Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі Олег Авто. Знаходимось у місті Вінниця. Ми займаємось пригоном автомобілів за кордону уже багато років, але також публікуємо і робимо рекламу автомобілів від власників, які до нас за цією рекламою звертаються. Цей автомобіль також автомобіль від власника, який приїхав до нас за рекламою. Людина старшого віку, яка не хоче займатися продажем свого авто, тому звернувся до нас. Ті, хто за нами слідкують, знають, що ми не всі автомобілі беремо в рекламу, а беремо тільки виключно ті автомобілі, які достойні станом своїм, які не будуть портити нам репутацію. Цей автомобіль я з першого погляду і три хвилини на прийняття рішення, чи беру я цей автомобіль, чи не беру в рекламу. Тут тверде рішення, такий автомобіль потрібно брати, рекламувати, тому що в такому стані А п'ять я в своєму житті не зустрічав. Вона вся в рідній фарбі, автомобіль з рідним пробігом двісті п'ятдесят тисяч. два і нуль дизельний двигун, автомобіль просто в шикарному стані. Я просто не знаю, такий автомобіль зустріти другий раз буде, ну, дуже важко. Весь в рідній фарбі. Давайте підтвердимо мої слова, і я покажу вам, в якому стані стан кузова. Капот автомобіля не фарбований. Капот автомобіля не фарбований, переднє крилишко. Двері праві не фарбовані. Задні двері не фарбовані. Задня арочка не фарбована. Кришка багажника не фарбована. Ліве заднє крилишко не фарбоване. Задні праві двері не фарбовані. І передні двері водія. Вони не фарбовані. Бачите? Крила не б'ються, криша.
Криша автомобіля не фарбована. Отже, автомобіль весь в рідній фарбі, він не фарбований. Це просто музейний стан автомобіля по кузову без жодного нюансу. Нагадаю, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, як не як. Автомобіль на класних дисочках, без пошкоджень. Дуже в класному стані диски. Як бачите, і передні, і задні, без пошкоджень, дуже класні. Оптика в автомобіля рідна, омивач фар, передні, задні парктроніки. Є певні сколи на капоті, датчик дощу. Все в автомобіля є в наявності. Дуже комфортний автомобіль, він збережений, по ходовій зауважень абсолютно ніяких немає. І салончик автомобіля, карти без пошкоджень, корозії абсолютно ніякої немає, понизу дверей, крил, в пройомчиках, все в ідеальному стані. Тут у нас повний електропакет, всі склопідйомники працюють, сидіння без пошкоджень. Як вам стан? Подивіться на стан керма. Анатомічне кермо, воно в ідеальному стані. Не сказав би, що тут такий пробіг, тому що кермо просто ідеальне. Автомобіль має круїз-контроль, клімат-контроль, шестиступка, електроручник, підігрів сидіння, двозонний клімат. Ну, стан автомобіля дійсно вражає. Він комфортний дуже. Дивіться на стан прийомчиків. Нічого не ржаве, все в ідеальному просто стані. Карти без пошкоджень. Низ дверей також. Арочки всі ціленькі, живенькі. Дуже класний збережений автомобіль. Задній ряд як новий. І, до речі, ще велика перевага А п'ять. Чому її дуже сильно люблять? Тому що вона в ліфтбек. Тобто, як бачите, величина багажного відділення просто огромна. Як для такого класу автомобіля це огромна. Якби тут можна багато чого привезти. Багажник, як бачите, чистенький, нічого тут не зацарапано, нічого не побито, не зачухано.
<clears throat> Тут у нас домкрат, ремкомплект, все є в наявності. Автомобіль, до речі, тут ржавчина відсутня. Автомобіль, до речі, купувався в Німеччині у двадцять другому році. З моменту приїзду в Україну автомобіль проїхав дві тисячі кілометрів. Можна сказати, автомобіль без пробігу в Україні. Власник, до речі, заморочився, подивіться, привіз мені роздруківку, коли він цей автомобіль купував, і за скільки купував, і де купував. Бачите, навіть переклад є. Давайте перейдемо до технічної частини автомобіля, запустимо двигунчик, послухаємо, як він працює. А, до речі, зверніть увагу на стан цих труб. Ідеальна робота двигуна. Вони не чорні, автомобіль не димить, працює дуже класно. Та стрілок працює. Двигун запустився легенько, просто. Дизельний клімат, до речі, у автомобіля справний. Підігрів сидіння також працює. Шестиступка. Це дуже економний, класний двигун. Електроручник працює, ставить. Всі склопідйомники працюють. Правий, лівий, задній правий працює. І задній лівий також працює. Двигунчик працює ідеально. двісті сімдесят дві тисячі пробігу, вибачайте, сказав двісті п'ятдесят, двісті сімдесят дві. Дуже гарно працює двигун, тихенько. Дивіться, капот у нас без якихось там натяків. Тут у нас крилишко не кра-, не крашене, воно не знімалося. Нічого абсолютно слідів зйому немає. Не кручене. Капот автомобіля не знімався, він не кручений. Стан стаканів ідеальний. Оптика в автомобіля рідна.
Як справа, так і зліва. Тут також все в ідеальнішому стані, він код для перевірочок. Також з тієї сторони нічого не крутилося, нічого не знімалося. Двигун в автомобіля сухенький, ніяких зауважень немає. Трішки незручно однією рукою, але тут все у нас сухенько, все в ідеальному стані. Дуже приємно працює гарно двигун, так як має працювати двохлітровий дизельний двигун, коли в ньому все в порядку і нічого не, нічого не вирізалося, коли екологія на місці, коли автомобіль доглянутий із рідним пробігом. Є відмітки ще в Німеччині заміни масла п'ять ве тридцять, але власник автомобіля повідомив мені, що масло тут свіжо замінене, він його замінив. Отже, підведемо короткий підсумок. Ми оглянули автомобіль Audi A п'ять, весь в рідній фарбі, автомобіль з рідним пробігом двісті сімдесят дві тисячі пробігу. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, два і нуль дизельний двигун на механіці з підігрівами сидінь, з кліматом, з передніми та задніми парктроніками. Автомобіль дуже класно виглядає. Як для дві тисячі одинадцятого року стиль його просто шикарний. Він дуже гарно, класно виглядає і він дуже комфортний. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону, з радістю вам відповім на додаткові ваші запитання. Але я старався передати максимальну інформацію, яку тільки можливо надати по відео. Подивіться, як працює, не димить, нічого абсолютно. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону, у нас можлива доставка. Якщо ви з далеко від Вінниці знаходитесь, звертайтесь, з радістю особисто доставлю вам цей автомобіль, тому що такі автомобілі зустрічаються дуже-дуже рідко. В такому стані мається на увазі. До зустрічі!